Доброго ранку, малята! Рада вас усіх вітати. Дітки, погляньте, сьогодні до нас у гості знову прийшла лялька Катруся. Доброго ранку, Катруся! Малята, наша Катруся полюбляє їсти яблучка, але в неї лише одне яблучко. Давайте для Катрусі зробимо ще одне яблучко. А щоб наші пальчики добре працювали, ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ручки, повторюйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Діти, давайте пригадаємо властивості пластиліну. Ось у нас є шматочок пластиліну. Візьміть його у ручки. Який він, діти? Помніть пальчиками. Він мнеться, м'який. А ще пластилін різнокольоровий. Якого кольору у мене пластилін? Так, червоного. Малята, а що можна робити з пластиліном? Що можна з ним робити? Відщіпувати від великого шматочка маленький. Можна його скочувати ось такими рухами. Можна зробити стовпчик ось такими рухами. А ми сьогодні будемо робити з пластиліну яблучко. Малята, давайте розглянемо наше яблучко. Погляньте, будь ласка, якої форми яблучко? Так, яблучко круглої форми. Якого кольору яблучко?
Наше яблучко червоного кольору. А ще у яблучка є хвостик, ось такий. Дітки, візьміть шматочок пластилину у ручку, покладіть його на долоньку і накрийте зверху іншою рукою. І ось такими рухами по колу ми будемо скочувати
шматочок пластиліна.
Ось так. Малята, погляньте, я зробила яблучко. А що у нас ще залишилось? Чого не вистачає у яблучка? Правильно, хвостика. Ось так. Тримай, Катрусю, тобі яблучка. Дітки, а наше заняття вже закінчилось. До побачення!